Івано-Франківська платформа «Тепле місто» впроваджує благодійну ініціативу, мета якої нагадати українцям про важливість вшанування пам'яті полеглих захисників. Безкоштовні наліпки нагадування про хвилину мовчання можуть отримати власники бізнесу та підприємств.
Ми самостійно прийняли рішення впроваджувати хвилину мовчання в закладах ще минулого літа. І з того часу ми це автоматизували, і кожного ранку працівники зупиняються, ми не проводимо сервіс. Чим більше зовнішніх факторів привертають увагу, звук, тому що у нас ми зупиняємо музику, йде оголошення про те, що це хвилина мовчання, йде відлік, і, ну, і наліпка також в тому числі допомагає привернути увагу гостей.
Дуже хочеться, щоб така практика була в нас поширена не тільки в нашому місті, а й в країні, але робимо це маленькими крочками, починаємо з кожного з нас, починаємо з нашого міста. Звісно, що наліпки – це тільки перший крок, але це вже певне нагадування про те, що власне маємо таку хвилину і можемо її присвятити в пам'ять загиблих.